Вітаю! Я Марина Арестова і ви на каналі Тисни. Багато років я покращую своє місто і розповідаю, як це зробити ефективно. Чи знаєте ви, скільки разом з сусідами можна заробити на сортуванні сміття і на які зміни у дворі вистачить коштів із вторсировини? Розкажу вам сьогодні, як з простого експерименту починаються важливі справи. Ви, звичайно, знаєте, що такі кришечки можна здавати на переробку. І, до речі, таким чином вирішується не тільки екологічне питання. Є люди, які отримані за них кошти спрямовують на допомогу нашим бійцям.
Знайомтеся, Надія Сухар, військова волонтерка, в якої, окрім допомоги нашим бійцям, вистачає сил та наснаги на те, щоб покращувати свій двір і берегти екологію. Займатися сортуванням сміття Надя почала на початку дві тисячі вісімнадцятого.
Спочатку виникла ідея, ну тобто ідея сортування, вона мене захоплювала давно. І я вже почала сортувати просто своєю родиною, а потім виникла ідея, чому це не спробувати на рівні будинка зробити таку ініціативу. Мешканці дуже так обережно до цього поставилися, але я кажу, давайте зробимо експеримент. Експеримент може вдатися, може не вдатися. Не вдасться, будемо викидати, як і викидали.
Перше питання, яке треба було вирішити, де взяти приміщення для зберігання сміття перед тим, як його заберуть. Бо машина приїжджає за великими партіями, треба зібрати триста кілограмів. Надя разом з двірником привели до ладу приміщення, в якому раніше жили безхатьки. Щоб сортувати сміття, потрібно спочатку розібратися в нюансах. Надя розказала нам, що головна умова – це щоб сміття було чистим та максимально ущільненим. Асортимент того, що йде на переробку, доволі великий.
Картон, папір, пет-пляшки, скло. Скло ми розділяємо, тобто є склобій і є прийомні бутилки, пляшки, да, які йдуть там дорожче за одиницю. Наприклад, пляшка за одиницю йде там сімдесят п'ять, іноді вісімдесят копійок штука, а склобій там п'ятдесят копійок за кіло, наприклад. Плівка, поліетилен, термоусадка – це теж все здається. Да? Той самий поліетилен, який захаращує нашу планету. А, алюмінієві баночки, такі от. А, будь-яке залізо, тобто якісь мілочовочки, консервні кришки з консервних банок, тобто все, що залізяки, це теж може здаватися.
Як бачите, сміття буває різноманітним. Зібрали ви його, і що далі? Кришечки Надія сортує сама, бо не все підходить для переробки. Компанія, яка їх забирає, тому і працює виключно з Надією, бо впевнена в чистоті та правильності сортування.
А це збір кришечок Пенсійного фонду Київської області. Гарний приклад системної організованої роботи. Збирають всі центри обслуговування – і співробітники, і відвідувачі. З іншим сміттям трохи складніше, але якщо розібратися з переліком, про який розповіла Надя, можна організувати сусідів, налагодити процес та отримувати кошти на потреби будинку.
Потім визиваємо машину, важимо, здаємо, отримуємо гроші. Ці гроші формують фонд нашого будинку. Ці гроші ми вкладаємо в прибудинкову територію або якісь поточні моменти, які треба вирішити по будинку. Наприклад, паркан, да, в палісаднику нашому повністю зроблений за рахунок вторсировини, це по матеріалам. Ну і робота — це мешканці, мешканці своїми руками, діти теж приймали участь. Те ж саме там ліхтар, наприклад, під під'їздом ледовський добрий там, то повністю за рахунок вторсировини. Ну, така ініціатива, яка допомагає скоріше вирішувати питання. Тобто, знов-таки, використовуючи цей фонд, ми вже замінили каналізаційні стояки на два під'їзди, повністю на два під'їзди поміняли систему гарячої і холодної води. Ну, тобто ми грошима скидувалися, але не всі люди здають, не всі люди здають в повному об'ємі, тому ми це зробили. Тож саме ми здали труби з підвалу, міня-, замінювали лівньовки, вся жесть теж пішла на базу, здана була.
Надя розповіла, що в їхньому районі на Нивках люди підтримали ініціативу і почали долучатися. Організовано вже вісім таких точок збору вторсировини. Причому цікаво, що це різні будинки, тобто є хрущовки, а є чешки, дев'ятиповерхові, Ж К «Місто квітів» і два садових кооператива, в яких питання вивезення сміття стоїть дуже гостро.
Звісно, коли ми хочемо змін, треба завжди починати з себе і не боятися ризикувати. Якщо ви вірите в те, що робите, робіть це впевнено. Часто дуже важливі справи починаються з простого експерименту.
Тому це все можна, можливо робити, і треба робити, і треба бути готовим, що буде спротив певної частини там населення і оточуючих, але це не привід. Як кажуть, собаки лає, караван іде.
Якщо вам цікаво дізнатися про подробиці сортування сміття, пишіть Наді, посилання на її профіль буде в описі під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, заходьте на сторінку та групу «Тисни» в Facebook, ставте лайки, підтримуйте нас донейтами, а ми будемо розказувати вам, як вирішувати проблеми нашого міста разом. Будьте небайдужими!